Добрий день! Сьогодні я роблю розпаковку продуктів харчування, які закупила в магазині FOZZY. Магазин FOZZY. Доставка, я вважаю, безкоштовна, вартість її одна гривня. Ось. Доставка товару одна гривня. І так, апельсини. Ціна за кілограм шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Зверніть увагу, які гарні. Хтось питає, чому купують. Я купую апельсини, цитрусові, тому що роблю сік. Змішую з морковним, з томатним і так далі. Мандарини п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Теж непогані, дуже-дуже гарні. Молоко три і два відсотки, яготинське, ультрапастеризоване, п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Лайм. Я купила дві штучки, тут десь двісті грамів, ну, приблизно сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Пиво для жінок. Я так вважаю, це пиво, воно дуже смачне. двадцять три гривні дев'яносто копійок за пів літра. Молоко інше на здоров'я. Ось таке, три і два. Ціна п'ятдесят сім гривень тридцять копійок. Далі сир, шматочок сиру. Його ціна за кілограм триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось як називається цей сир. Так, далі капуста. Капуста цвітна. Ціна за кілограм тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Не викладала я всю цибулю, поклала кілька, щоб показати. сім гривень дев'яносто копійок за кіло. Так, далі у мене йдуть такі продукти, як квасоля стручкова, заморожена, чотириста грам, вартість її шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Далі ось така паста, шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вона дуже добре підходить для приготування лазані. Так, далі горошик зелений, швидка заморозка, чотириста грам, вартість сорок одна гривня дев'яносто копійок. М'ясо двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. Тут я купила більше, ніж кілограм. Зверніть увагу, яке гарне. Свіже, нормальне. Ніяких питань, претензій до нього немає. Ну, тут більше, тут півтора кілограма. Ось таке м'ясо. Чудове, свіженьке, красиве, акуратно обрізане все. Так, і засіб для миття посуду сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Ну, от і все. Всі мої продукти харчування, які були куплені в магазині FOZZY з безкоштовною доставкою. Всім. А, ще забула. Отакий торт. Дієта дієтою, але чоловік хоче смачненького, то можемо собі дозволити. Тут пів кіло з чимось, і ціна його сто двадцять дев'ять гривень, але ціна за кіло двісті сорок дев'ять гривень. Дуже добре, коли ви бачите в інтернеті малюнки, фотографії тістечок і так далі, і вам можуть, ціна йде за вагу, але вам можуть відрізати стільки, скільки ви замовите. Це дуже зручно. Щоб не купувати повністю весь торт, ви можете по пів кіло купити різного. Так, ну тепер уже все. Всім смачного та економних, гарних покупків продуктів харчування. Спокійного всім дня!